Всім гарного дня. Ну що ж, сьогодні в нас зранку був сніг такий класний, гарний, а потім все це стало слякотно, все перейшло в дощ, в туман якийсь незрозумілий. Дуже-дуже така, знаєте, вологість. Хочеться зябра відростити собі, бути рибою якоюсь. Все повністю мокре. Внесла тільки що свою курточку, віднесла. Замочок злетів. І знаєте, така річ, типу, такі речі треба робити завжди весною. Перебрати всі свої куртки, всі свої сапоги, ремонтувати все і складати в коробки. Я це знаю, але чомусь я забулася відремонтувати той замочок. І коли мені потрібна була ця куртка сьогодні в таку погоду, звісно, я достаю і вилітає той замочок. Ця собачка, що вона на змійки той. Тому все треба робити вчасно, щоб потім не було проблем і не бігати, потім шукати, де її відремонтувати. Робіть це вчасно, висновок з цього. Якщо треба, то робіть це вчасно, намагайтеся все заздалегідь, щоб потім не було проблем. <clears throat> Через те, що дуже велика вологість і похмурість, темно на вулиці, в квартирі нема світла. Вийшла раніше, бо нема що й робити там без світла. Взагалі настрій не дуже. Хоча є що мені робити. Якби було світло, я попрацювала б на ноутбуці, там треба дещо по роботі зробити, віддрукувати, але ж з такою погодою, з такою і настрою щось нема. Ось, ну нічого, сходила. Тоді я, знаєте, що роблю в такій ситуації? Іду до своїх дівчаток в офіс, попити каву, разом поспілкуватися. Коли відчуваю, що щось не то, то йду десь до соціуму, до дівчаток поспілкуватися. Ось. Ну, людей на вулиці не так багато, бо погода не дуже така для прогулянок. Тисне якось на тиск, це все. Мене просто каву випила, наче легше стало. Я не вміряла, але мене частіше занижений тиск. Високого майже ніколи не буває. І я стала мені як то до погоди залежна, знаєте, раніше такого не було. Зараз відчуваю, що як тільки починаються якісь зміни в атмосфері, зразу ж починає в мене боліти голова. Ось, тому не знаю, завтра в планах було на дачу поїхати з такою погодою. Розумію, що треба песикам вести їсти, котикам завтра. Дуже багато планів, чи встигну я завтра все, я не знаю. Начебто не скажу, що прям загружена максимально. Раніше я встигала набагато більше зробити, набагато У мене був насичений день і продуктивний зараз. Це просто жах. Два-три завдання і все, в мене нема сил просто. Нема сил, я вже втомлена, в мене вже все валиться. І я розумію, що це треба йти треба йти в спортзал, треба займатися цим. Треба йти на тренування. Це відсутність сил, це говорить про те, що треба піти позайматися. Просто приділити час своєму фізичному стану. Піти на флай-йогу, йогу колесо, десь щось, йога. Йога рятувала мене завжди у важкі часи. Треба йти займатися, інакше оце так ходить, як ота плавуча якась амеба, не хочеться, якщо чесно. Просто такий туман страшний. І гірлянди, які в місті такі прикрашають, вони хоч підсвічують, якийсь як настрій з'являється. Хочу достати ялинку сьогодні. Зробимо розпакування іграшок сьогодні. Будемо щось знімати, тому що я відчуваю в цьому потребу і вашу, і свою. Будемо щось таке гарне сьогодні ASMR знімати, десь хтось буксує вже через таку погоду, машина якась. Ну, я задоволена, що я зробила корисну річ. Купила смачні пряники, творожні, дуже смачні в нашому одному кондитерському магазинчику. Дуже смачні, прям свіжайші, такі привозять свіжі-свіжі. І відремонтувала замочок на куртці своїй улюбленій. Треба ще повторити завдання з англійської, бо вчора було дуже цікаве, до речі, завдання. Було speaking, пояснювали, от, наприклад, дається якесь слово на англійській, треба до нього придумати або речення, або якусь ситуацію, або невеличку історію, і треба її на англійській мові обговорити. Це дуже прикольно. Ну, якось так. Усім всього найкращого.